Старі та іржаві, але досі небезпечні боєприпаси часів минулих війн працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили під час планових робіт з розмінування Миколаївщини, які тривали з третього до тринадцятого жовтня. За цей час знайшли сорок вибухонебезпечних предметів різних розмірів. Снаряди вилучили та знищили шляхом контрольованого підриву у спеціально відведеному місці. Також група піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення обстежила річку Південний Буг поблизу міського пляжу Нової Одеси. За десять днів водолази перевірили десять і п'ять гектарів акваторії. Зараз Україна є однією з найбільш замінованих країн у світі і за рівнем мінної небезпеки стоїть поруч з Колумбією, Афганістаном та Анголою. За озвученими під час одного з брифінгів підрахунками Де Ес Ен Ес, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже половина території нашої держави тепер забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами. Нині піротехнікам та саперам вдалося зменшити площу потенційно небезпечної території із трьохсот тисяч квадратних кілометрів до ста вісімдесяти п'яти. Однак ситуація ускладнюється постійними обстрілами прифронтових областей. Мінують росіяни не тільки землю, а й акваторії, кажуть в Де Ес Ен Ес.
Значну проблему також становить забруднення мінами та вибухонебезпечними предметами річок, водойм, водосховищ України, прибережних акваторій Азовського, Чорного морів. Це приблизно дев'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Це акваторії, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами.
Про мінну небезпеку в Україні постійно говорить і президент Володимир Зеленський.
Дуже прошу всіх українців на території, де були окупанти, особливо уважно ставитись до мінної загрози. Наші вибухотехніки, наші сапери, всі працюють по максимуму, але після окупантів дуже значна площа забруднена мінами. Будь ласка, не ігноруйте попередження щодо мін, не відвідуйте закриту через небезпеку територію, повідомляйте, будь ласка, поліцію, ДСНСників чи місцеву владу про будь-які виявлені міни чи боєприпаси, що не розірвалися.
Нині розмінування усієї України та Миколаївщини, зокрема, продовжується. Лише за останні кілька днів миколаївські піротехніки вилучили шістнадцять боєприпасів вже з теперішньої російсько-української війни. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.